Я знаходжусь на Оболонському острові, де проводяться роботи із капітального ремонту на замовлення комунального підприємства «Плеса». Генпідрядник зараз з нами, він мене знімає. Ми прийшли сюди, тому що ще наприкінці зими тут було знайдено багато різних археологічних артефактів різних сторіч. Зокрема, саме тут була знайдена козацька люлька. Да? І зараз Інститут археології буде визначатися, якого вона віку. Було знайдено монети, було знайдено дуже багато куль, які свідчать про те, що або тут стояв якийсь форпост, або тут була переправа, що дуже зрозуміло з огляду до того, що переправлятися з одного боку на інший бік річки краще через острови. Більш того, тут було знайдено унікальніші речі слав'янського періоду, третє сторіччя нашої ери і, ну, п'яте або восьме сторіччя нашої ери, які ми вам теж покажемо. Зараз ми, коли ми з боєм пройшли на цю ділянку, місцеві, ну, ті, хто проводять роботу, розповідали нам, що, ну, які там археологічні знахідки, ну, там собачку поховали, а от це от ви щось придумали. От він зараз прямо теж говорить. Але ми то розуміємо, що повинно бути не так, і що Оболонь має свою велику історію, і ця історія сягає перших сторіч, тому будемо боротися за неї.
Ще ми бачимо два шматочки. Там.
Да, все, мне вытягивать придется.
Да, тобто ось один тоненький кусочок горщика, он другий.
Ага.
Більш товстий, бачите?
Тобто кераміка ще є.
Кераміка ще так, звичайно. Кераміка ще присутня. Будь ласка.
Це лунниця. Вона третє, восьме сторіччя нашої ери. Де саме вона була знайдена, Іван?
Лунниця була знайдена буквально в 30 метрах. Ось де, бачите, труба йде і насип великий, так, піщаний. Ось. Її грейдер відкинув на праву сторону.
Що робити далі? Згідно процедурі, згідно діючому законодавству, коли виявлено археологічні знахідки, будівельні роботи зобов'язані припинити, щонайменше земляні роботи, які можуть привести до знищення археологічних знахідок, та зобов'язані допустити на цю ділянку науковців, які в подальшому проведуть археологічну розвідку, археологічне дослідження і збережуть знахідки для нашої історичної пам'яті. І зараз ми намагаємося це зробити. На сьогодні ми домовились, що на ділянку прийдуть два співробітника Інституту археології Національної академії наук. З цього приводу ми звернулися до Київської міської державної адміністрації, також ми звернулися до Народних депутатів, але чомусь сьогодні не вийшло пройти науковцям, щонайменш от прямо зараз їх ще не допустили. Тим часом я бачу, як на острові продовжує робити велика будівельна техніка, і це може привести до знищення знахідок. Невже ми можемо собі дозволювати далі знищувати нашу справжню історію? Справа в тому, що Оболонь не потрапила до радянських підручників як місце, де проживали наші пращури. Воно не відповідало радянській концепції заснування міста Києва. Але зараз ті часи, коли ми відроджуємо нашу українську історію, і тому ми не можемо дозволювати її знищувати далі.
Вже того чорнозьому нема культурного слою. Чи він зараз в воді, чи його вивезли, не зрозуміло. Ось.
А як ви вважаєте, ще тут можливо щось дослідити? От зараз ми бачимо, на якій стадії роботи.
Це важке питання, це вже більш, мабуть, що археологи скажуть. Якщо є клапті землі, які не були задіяні техніка, то, звичайно, пошуки можна відкривати. Ну, ми бачимо, да, другу половину острова. Місце воно за купкою землі, там дуже непогане місце було по царизму. І також, ну, ми ще туди дойдемо, там взагалі знайдена унікальна річ, якій десь 1500 років, але за це трошки згодом.